Всім привіт, всім гарного ранку. Дивіться, яка в нас погода. То тим, хто питає, скільки у вас снігу, чи впав ще сніг, чи ні. Подивіться, яка красота. Вийшла з хати, а тут хто знає, скільки снігу, бачите? О, треба позмітати. Красота, правда? Зараз станеш, придопчеш. Ой, котові консерви позасипало. Ого, ще й примерзло. Ось так. Бачите, яка красота у нас. Ось так то. За ніч стільки вальнуло. Подивіться, яка красота. Де сходинка? О, не хочу придопкувати. О, до речі, всі, хто святкує, сніг падає. Водохреща, вітаю зі святом. Ось Христос хрещається в річці Йордані. Ну, а хто святкує сьогодні святий вечір Різдва, вітаю з Різдвом. Хоча ми вже відсвяткували. Я там, хто як хоче, хай так святкує. Ми святкуємо так, хто святкує так. О. Ну, а я попрацюю зі снігом. О, бачите як. Буде нині Ігор мав що чистити знову. Ось такі то справи. Ну нічого. Все добре, все гарно. Ось такий то. Такі то новини у нас. Красота. Бачите, як гарно. О. Ай, ні, це не гарно.